Бавовна на Росії. У Волгограді безпілотники атакували НПЗ, що належить Лукойлу. Місцеві в пабліках повідомляють про щонайменше 50 вибухів під час роботи ППО. Не до сну було і в Астраханській області. Там дрони влучили у три установки газопереробного заводу. Робота підприємства на паузі. Зокрема, у п'яти російських аеропортах введено план «Килим». Летовища не працюють в Астрахані, Казані, Нижньокамську, Саратові та Ульяновську. Як повідомляють в Росавіації, рейси затримують на виліт і на приліт. Одна із ракет, яким росіяни 1 лютого атакували в Україну, не долетіла до цілі і впала в російському Липецьку. Момент, як снаряд влучає в лісопосадку, зафіксував відеореєстратор в одній з автівок. Унаслідок цього прильоту жителі навколишніх сіл залишились без світла й води. В командуванні повітряних сил Збройних сил України зазначили, що ракета, яка не долетіла до України, належить до класу Х-22. У Полтаві напередодні завершили аварійно-рятувальні роботи на місці російського удару. Пошуки людей під завалами тривали майже півтори доби. Жертвами ракетного удару стали 14 людей, серед них троє дітей. Ще зо два десятки містян постраждали. Російська армія вдарила по спальному району Полтави в суботу вранці. Поцілила по п'ятиповерхівці. Ударом зруйнувало цілий під'їзд. Руйнувань зазнали і навколо розташовані будинки, приміщення дитсадка і автівки. В регіоні від учора оголошено триденну жалобу. До 11 зросла кількість загиблих у Сумах. У лікарні напередодні помер 18-річний юнак, який дістав важкі поранення під час удару 30 січня. Днем раніше медики повідомили про смерть ще однієї ушпиталеної жінки. Нагадаю, росіяни влучили дроном в 10-поверхівку в Сумах минулого четверга. Зруйнували 9 квартир, ще один будинок пошкоджений. Тоді 15 людей отримали поранення, серед них восьмирічна дитина. Тим часом на Курщині вибухнуло авто із віце-губернатором Примор'я Сергієм Єфремовим. Машина нібито наїхала на міну, коли посадовець повертався з бойового завдання, повідомляють російські пабліки. В машині з Єфремовим був один із офіцерів армії країни-агресорки. Обидва загинули. Відомо, що Єфремов очолював добровольчий загін «Тигр», створений влітку 2022 року. Торік його призначили віце-губернатором Примор'я, а за півроку по тому із підрозділом відправили до Курської області. Окупанти потрапили у вогневий мішок у Великій Новосілці, що на Донеччині. За селище точаться жорсткі бої, повідомляють у прес-службі 110-ї окремої механізованої бригади. Ворог просуватись далі не може, по його позиціях активно ведеться аеророзвідка і, власне, ураження вогнем.
Після розвідки в бій вступають FPV-дрони та артилерія, які складають підвали, в яких засів ворог, хоронять його там живцем. Наразі противник не розуміє, що робити. Ефект від пропагандистського флаговтику закінчився, а помирати московити не перестали. Із повідомлення прес-служби 110-ї окремої механізованої бригади.
Напрямку озвучив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За січень наші військові ліквідували там 7 тисяч російських солдатів. Ще трохи більше поранили. Знищено сотні одиниць ворожої техніки і склади з їхніми резервами. І до подій в Україні. Біля будівлі ТЦК в Павлограді пролунав вибух. Поранення отримала одна людина. Сам інцидент трапився напередодні ввечері. На місце одразу приїхала поліція. Як повідомляють правоохоронці, наразі ведуться слідчі дії і встановлюються всі обставини події. Детальніше пообіцяли розібратися згодом. Тим часом в Центрі протидії дезінформації при РНБО України вже повідомили, що за цими діями стоять російські спецслужби. Двох підозрюваних у вбивстві військового ТЦК в Пирятині затримали на Полтавщині. Це мешканці Лубен і Полтави. Останнього, як встановили слідчі, разом з іншими мобілізованими працівники ТЦК везли до військової частини. Дорогою військовозобов'язаний видзвонив знайомого з Лубен. Той підкараулив автобус із мобілізованими на АЗС і поцілив з рушниці в одного із супроводжуючих. Далі зловмисники забрали у бійця автомат і втекли. Працівник ТЦК від отриманих травм загинув. Втікачів розшукали і затримали. Під час обшуків у них знайшли ручні гранати, мисливську рушницю, патрони, балаклаву і мобільні телефони. А викрадений автомат знайшли в лісопосадці. Обом інкримінують перешкоджання діяльності Збройних сил України в особливий період. Одному з них ще й вмисне вбивство та викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством. І на вбивство працівника ТЦК відреагував командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий. Він назвав це червоною лінією, яку не можна перетинати, тож вимагає від суспільства і влади гострої реакції. Військовий нагадав, що Україну від ворога відділяють саме сили оборони.
Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на ТЦК. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивців, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. Зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується гідність. Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ ЗСУ.
На Полтавщині співробітники колонії катували і вбивали ув'язнених. Факти знущань у 16-й Божковській колонії слідчі ДБР зафіксували ще навесні торік. Розслідування тривало весь цей час. Тюремні наглядачі з особливою жорстокістю перевиховували новоприбулих в'язнів, змушували виконувати їх різні роботи, при цьому фільмували цькування. Якщо хтось відмовлявся, їх катували. Слідчі задокументували факт смерті одного з ув'язнених від отриманих тілесних ушкоджень. П'ятьом службовим особам колонії вже оголосили підозри. Їм загрожує до 10 років за ґратами.
Уряд дозволив 100% бронювання медиків. Йдеться про працівників державних комунальних установ, служби крові, а також судово-медичних та судово-психіатричних експертиз. Про це повідомляють у МОЗ. За новим рішенням відсоток бронювання розраховуватиметься не від загальної кількості працівників у медзакладі, а від кількості військовозобов'язаних чоловіків. Раніше медичні заклади, що були визнані критично важливими, могли забронювати лише до 50% військовозобов'язаних чоловіків, а збільшення цієї частки можливе було лише за окремим рішенням міністра оборони. Зима повертається з відпустки. У перший робочий тиждень лютого засніжить і похолодає. Як повідомляють синоптики, вночі температура повітря опуститься до мінус 3 градусів, а вдень буде близько нуля. Ітиме мокрий сніг, який подекуди буде переходити в дощ, тому обережно на дорогах. І чим ближче до вихідних, тим буде прохолодніше.